Спочатку у них відібрали можливість безкоштовно їхати маршрутками, потім, аби заспокоїти, обіцяли видавати адресну допомогу. Та в результаті підняли тарифи на проїзд. Півроку в ілюзії. Така жорстока реальність від міської влади для чернівецьких пенсіонерів, малозабезпечених та інвалідів. Подробиці у спецрепортажі.
Діти та пенсіонери – дві теми табу для будь-якої влади. Заробляти чи економити на них – блюзнірство. Люди поважного віку заслуговують не лише на шану, а й на турботу з боку держави. Їм повинні забезпечити нормальну і достойну старість. Їм зобов'язані створити гідні умови для життя.
Квітень 2014-го міська влада планувала скасувати соціальні проїзні. Таку пільгу для малозабезпечених та пенсіонерів ввели у серпні 2012-го. Тоді можливість їздити маршрутками безкоштовно отримали 24 тисячі чернівчан. З приходом нової влади цей бонус вирішили забрати.
Так не положено було. Треба була об'ява, треба сроки, прекратити вже так неможливо. Якщо обіцяли, не виконують. Мені кажеться, що люди пенсійного віку заслужили, щоб на якісь трошки пільги були.
Влада виправдовувалася. Проблема в тому, що перевізники відмовляють пільговикам. А меморандум, який вони підписали 2 роки тому і згідно з яким маршрутники зобов'язувалися перевозити громадян за соціальними, не діє. Обурені чернівчани, аби відстояти свої права, навіть прийшли на сесію міської ради. Вони вимагали ввести мораторій на скасування соціальних проїзних та підвищення цін на проїзд. Таке рішення після довготривалих благань пенсіонерів таки прийняли. Щоправда, голосували не всі депутати, серед яких і Олексій Каспрук. Політик мав власний варіант вирішення проблеми.
Це може бути компенсація цих перевезень з міського бюджету.
Майбутній мер переконував, потрібно розвивати комунальний транспорт.
Я, наприклад, бачу сьогодні один варіант рішення проблеми. Що соціальний, що безкоштовно перевозити громадян міста має міський комунальний транспорт. І тролейбусне управління має змогу і можливість закупити автобуси «Богдан» і возити людей наших по місту.
Проте люди розповідали, за соціальними проїзними вони їздять у маршрутках не в час пік, з 10 до 15. Тобто дискомфорту та навантаження перевізники через це не відчувають. Окрім того, виникало запитання, чому у сусідніх містах ціни на проїзд нижчі, а пільг більше.
У Львові, в Тернополі пільгові категорії громадян, всі пільгові категорії громадян мають можливість без обмежень ні в часі, ні в категоріях за своїми посвідченнями безкоштовно здійснювати проїзд в громадському транспорті.
Майбутній міський голова намагався тримати нейтралітет. Уже перед виборами Олексій Каспрук запевняв, що про малозабезпечених чернівчан подбає.
Я хочу запропонувати Чернівчанам, які потрібні, які потребують уваги особливої з сторони громади, адресну соціальну допомогу. Для того, щоб люди отримували від громади, які цього потребують, кошти і могли оплачувати ті послуги, якими вони користуються. Чи то проїзд, чи то ліки, чи то просто використовувати комунальні платежі.
Та вже у червні після виборів соціальні проїзні таки скасували. Більше того, перевізники вимагали підняти тарифи на проїзд. Вони переконували, такий крок вкрай необхідний, адже прибуток не перекриває витрати на паливно-мастильні матеріали.
А міський голова, який раніше переконував, що на боці пільговиків, став більш лояльним до бізнесменів-перевізників. Проте політик забув, що раніше питання підняття тарифів розглядалося лише в комплексі зі збереженням пільгових перевезень.
Значить, що стосується департаменту, робиться, насправді біда. Всі ми розуміємо, що в країні. Підготовлено розпорядження моє про створення робочої групи переговорної з перевізниками, з представниками міської ради.
Про адресну допомогу, яку обіцяв напередодні, взагалі волів не згадувати.
Того, що вони вміють робити. Це потребує змін до законодавства, на жаль, на вищому рівні.
Дослідження та вивчення ситуації з перевізниками тривали більше 3 місяців. Громадські обговорення щодо підняття тарифів так і не провели. За цей час мер навіть їхав за досвідом у відрядження до сусідніх міст.
Наразі у нас тривають переговори. Вивчав досвід, у Франківську трошки інакше побудована система перевезень.
У вересні без погодження та попереднього обговорення питання підняття тарифів винесли на розгляд виконавчого комітету. Тоді під стінами міської ради зібралося декілька сотень пенсіонерів. Люди скаржилися, перш ніж підвищити ціни на проїзд у громадському транспорті, треба забезпечити якість перевезення.
В маршрутках грязно, сидіння поломані, двері не відкриваються, водії одягнені неохайно, по телефону говорять, він може від Рязані взяти телефон і в садках кінчити розмову.
Тоді тарифи підняли лише на проїзд у тролейбусах. Маршрутники ж згодом оголосили страйк і зупинили всі автобуси. На декілька годин поспіль місто стало заручником перевізників.
Ми організували зараз, іде моніторинг по маршрутам з метою актування відмови перевізників перевозити пасажирів. Тобто це акти будуть підставою для розірвання угод про пасажирські перевезення.
Транспортний колапс змусив міського голову вкотре заговорити про розвиток електричного транспорту. Він розповідав, що начебто вже є напрацювання у цій сфері з Європейським банком.
Ми зараз готуємо необхідні проекти, документи для того, щоб суттєво зміцнити базу комунального транспорту в місті Чернівці.
Та і по сьогоднішній день жодного нового тролейбуса не придбано, як і не розірвано жодного контракту з недобросовісними перевізниками. Ситуацію з новими цінами буцімто вивчали до листопада. Та незважаючи на це, 25 числа ціну на проїзд підняли до 3 гривень. Пенсіонери і малозабезпечені по сьогоднішній день не отримують жодної копійки адресної допомоги. Вже після прийняття нових тарифів мер знову переконував, пасажиропотік таки дослідять.
Розглядаємо три пропозиції від Львівського, Вінницького і Київського інститутів, політехнічних, які займаються транспортом, розвитком. Вартість робіт від 300 тисяч гривень запропонованих.
Вивчаємо сьогодні ситуацію власними силами.
А з 1 червня 2015-го держава взагалі зменшила кількість категорій, для яких передбачено безкоштовний проїзд. Тобто ветеранам праці, дітям та учасникам війни, інвалідам третьої групи, учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС пропонують сидіти вдома або ходити пішки.
Питання допомоги пенсіонерам і їхнього безкоштовного проїзду, звісно, болюче. Однак не меншого резонансу набрала і тема харчування дітей. На початку квітня нинішнього року місто сколихнула новина, що замість свіжих овочів, картопляного пюре і киселю у школах дітям даватимуть гарячі бутерброди і чай.
Справа полягала в тому, що приватна фірма «Мегакрокус» виграла у комунального підприємства тендер, згідно з яким отримала право забезпечувати харчуванням більше 20 міських шкіл. Проте чомусь конкурс провели саме тоді, коли комунальне підприємство залишилось без директора.
Харчування дітей під особливим контролем. І діяльність переможця, і діяльність комунального підприємства.
Підприємство, що виграло тендер, раніше не працювало у Чернівцях, а зареєстровано було в Заставні. У місті не мало ні приміщення, ні обладнання. Згідно з конкурсом було затверджено меню на суму 9 мільйонів гривень. Та потім фірма переконувала, що не вкладається в закупівлі, а насправді попередньо свідомо їх занизила, згодом вирішила змінити раціон дітей на більш ощадливий.
Та питання економії на дітях набрало такого розголосу, що міській владі не залишалося нічого іншого, як зняти його на довивчення. Тому в новому сезоні батьки, напевно, знову почують цю історію.